Було техніко-тактичне тренування, ввечері було тренування з фізичної підготовки. Яку, власне, він хоче здобувати освіту, чи хоче він далі навчатися. Він сказав, що він хоче здобувати вищу освіту, і він проявляє цікавість до таких наук, як політологія, соціологія, соціальна психологія. На моє зауваження, що цими науками дуже важко заробляти, він сказав, що гроші його особливо не цікавлять, йому головне суспільна корисність його праці. Політичного крила «Права молодь». І навіть на деякий час очолив осередок міста Дніпра. Також з правим сектором вони їздили на національно-патріотичний вишколи в 22-му році. Інцели, як девственники, становятся терористами. Ваша честь, Стефан Косовський – це відомий шведський практикуючий психіатр, а також публіцист і журналіст. Щось на кшталт нашого Комаровського, тільки в сфері психіатрії. Окремо в цій книгі він, Стефан Косовський, намагається підіймати питання самотності людей в сучасному суспільстві. І окремо розглядає таку групу суспільства, як самотні чоловіки, у яких в житті ні разу не було сексуальних контактів. Він розглядає, які передумови створюють їхню самотність, чим їхня самотність загрожує в березні 24-го року в місті Львові. Після того, як йому в квітні 24-го року виповнилось 18 років, ми ще раз повернулися до його питання служби в ЗСУ. Я перепитав, чи не передумав він служити. Він сказав, що ні, і я тоді в себе в бригаді став узнавати у діючих операторів БПЛА, чи можна моєму сину дати якесь відношення, якщо він буде заключати контракт, так як в нього ще сказав, що ні. Тоді я викликав наряд поліції на свою домашню адресу. Після того, як вони приїхали, вони повідомили, що дійсно працює поліція, але їх нікуди не пустили, і вони уїхали далі по своїм справам. Після цього я став шукати адвоката, який би міг бути присутнім на обшукі в домі. За порадою знайомих я такого адвоката знайшов у місті Дніпрі, але після обшуку він відмовився стати захисником Славка, мотивуючи своїми особистими причинами. Також я одразу ж повідомив керівництво свого батальйону, що з моїм сином сталася така подія. Ну і враховуючи мій стан, мені була надана відпустка. 26.07 я приїхав з частини додому в Дніпро, і мені дружина вже розповіла те жахіття, яке далі творили представники поліції.
Ласка, чи спілкувались ви з сином після 20-го числа?
Після 20 липня 24 року, так.
24 року? Ні, я не спілкувався з сином, тому що мій підрозділ був передислоковувався на важкий напрямок, ну, якби трошки мені було не до того. Можливо, він щось писав у вигляді повідомлень з якихось месенджерів, ну, я не пам'ятаю, і то був, якщо то було, то щось було, як справи, все добре в такому плані. І також,
Я мав... Кажіть, кажіть. Я мав на увазі період часу від 20 по затримання. 25 число.
ну, після затримання ви маєте на увазі, бо я не почув.
Ні-ні-ні. Період, ви, може, подумали, що я задав запитання саме за 20 число. Я мав на увазі період часу з 20 по 25.
20 по 25, ну, я не пам'ятаю, щоб я спілкувався з ним. Особисто, ну, ні телефоном я не спілкувався з ним.
Зрозуміло. Скажіть своїм сином з 10 липня 24 року по 20 липня 24 року.
Я не пам'ятаю цього. Можливо, і спілкувались, ну, але це тільки повідомлення в месенджерах.
Зрозуміло.
Тому що я ще раз повторюю, ми були там трошки в складних умовах.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, після того, як ви пішли в лави Збройних сил України, я розумію, що по можливості, але як часто вам виходило спілкуватися з сином і про що ви, ну, ваше спілкування було, якщо можна про це говорити?
Вибачте, не почув, який період цікавить мого спілкування з сином.
Йде мова після того, як ви пішли служити до лав Збройних сил України, наскільки часто, в міру можливості вашої можливості, наскільки часто вам вдавалося спілкуватися з сином? І про що?
Ну, не дуже часто ми спілкувалися, можливо, це було там раз в тиждень, тому що я знаходився в такому місці, де зв'язку не було.
Зрозуміло.